Були додому, <laughs> це тільки прибули. Світла нема ніде, їхали, коротше говоря, ну, тяжко їхати. Тяжко. Ну, потихеньку, ого, у мене яка краса на, на вікні. Це вже буду показувати завтра. Включили генератор, зараз розгрузимося, підвечеряємо і будемо падати. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Голос за Дональда Трампа. Пан Ракета, ви наступні. Пан Ракета, прийом, ви наступні.
Тотально, вообще тотально.
Ну, була відкрита карточка, да, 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 місто. Була відкрита карточка, немає змісту голосувати. Я приймаю просто ва- всі ваші голоса за Дональда Трампа.
А що? Хто сказав? Я тільки сказав.
Мафія прокидається, знайомиться зі мною один з одним. Три мафії в нас за столом. Хто Дон, дайте мені знати. Дон, підніми руку. Я не в Вбиваємо, мафія вже хоче вбивати, але ще не вбиває. Заснула, заснула мафія. Мафія заснула, прокидається шериф. Шериф у нас в місті є. Є шериф в місті.
Може так.
Пан м'ясник е, першим голосує проти, а можна ні, проти Блекджека?
Да.
Проти пана Блекджека.
Я за що? Я за пана м'ясника.
Ми зараз будемо голосувати через секундочку.
Можна я Розповідай. Я думаю.
Е, хто Нікіта подивився останнім поглядом на Гордія і типа давай, пацанчик, рішай. Так що ти мафія.
Почекайте, слухайте мене, будь ласка. Якщо це не Гордій, то це е, дядя Віталій. Блін, Віталій.
Віталій. <laughs> Хорошо, давай так.
Давайте голосуємо.
Дай Бог, щоб все було гарно і жити в своїй вільній Україні. Але ще вам раз скажу, ніколи не кажіть ніколи. Дякую, Ната, дякую, дуже приємно. Ніколи не кажіть ніколи. Я теж казала, я ніколи, та я ніколи вже туди не вернуся. І де я зараз тут. Тому не зарікайтесь. Та, ну заздрити шістсот сімдесят два гривня, да, це ви вже про той. Ну, я не знаю зараз курс який. Ну, за годину от нас Оксана ходить, прибирає по вівторкам. Вона приходить на десяту, ми п'ємо з нею каву, їмо сир твердий, бо вона солодке не любить, і вона починає, починає прибирати будинок. Будинок у нас двісті, може там трошки квадратів. Вона прибирає о п'ять годин. Ну, генерали. Інколи десь, вона вже знає, вона в нас вже давно, інколи десь дужче про генерала, інколи на наступний раз, але в неї п'ять годин. одинадцять, дванадцять, час, два, три, чотири. До чотирьох, шість годин, брешу. шість годин вона в нас працює. Вона отримує сто фунтів. На сто фунтів вона може поїхати затаритися м'ясом на свою родину на цілий місяць. От так. Це за один день робочий. А в неї таких робочих днів п'ять. І такі будинки вона прибирає, де трошки більше їй платять. Де вона там з восьми, наприклад, і до п'яти, не з десяти, а з восьми чи з дев'ятої години. Тому, ну, навіть дівчата і не тільки риба. Хіба ж тільки риба? Не, а навчання, лікарі. Згодні ви жити в Україні, ніхто ж нікого і не тягне. Безкоштовний проїзд після шістдесяти років. Ну, багато є плюсів. І я їх шукаю, щоб мені було легше. Ну, да. Я шукаю, щоб було мені легше, не вам. Бо не думайте, що для мене це важливо. Ні, звісно. Для мене важливо теж жити вдома так, як було раніше. Але ж так, як раніше, вже не буде. Вже так, як раніше, не буде. Це вже я це розумію. Тому поки так, а далі хто знає.
Ну, от Оксана мені каже, я це вас заробляю, зразу каже, ми на вихідний їдемо, і на, о, не на вихідний, там на базу вони теж їздять, затарюємося, нам хвата на місяць м'яса. Вони в Костко їздять, я в Костко ніколи не була, не знаю навіть, що це за такий супермаркет. Я бачу і Америка, ті блогери, які в Америці показують, ну я тут теж є, це Костко, я ні разу не була. Вона каже, ми в основному там затарюємося м'ясом. Оце мені хватає на місяць, у неї сім'я з чотирьох чоловік. Хватає на місяць одного робочого дня, вона затарюється свининою, там, телятиною, всім. Всім. Ну, на сто фунтів дійсно можна за день заробити, можна багато купити, не, навіть не продуктів, навіть взуття, там, кохтину, там, ну, коротше. І знаю, як живе моя подружка в селі з три тисячі пенсії. А машина дров, не рубаних, не колотих, вісім. Раз на рік дають, дають субсидію чотири тисячі. От, скільки треба додати до ще грошей, щоб було вісім нерубаних, не наколених. Тоді треба знайти, щоб хтось попиляв, порубав, а нікого, бо в селі вже нема, нікого не лишилося. Треба брати дорожчі, нарубані, напиляні, потім, потім постійна економія, у холоді, кістки болять шістдесят сім років. Я їй допомагаю. Мама Жанни тапки замовила теплі, кошти відсилаю потрошку. Тому... А що ми хочемо? Сьогодні гарний, теплий такий. А я шкоду покинути тут бізнес і виїхати до сина. Малий бізнес зажимають кожного дня. А я все сумую. А знаєте що? Того, що ви боїтесь вийти з зони комфорту. Це про те, що я вам недавно казала. У нас теж був бізнес і є бізнес. А відсотки по бізнесу зараз теж платимо немалі в Україні. Тому це боязнь вийти з зони комфорту. Якщо ваш син тут, і ви оце ще думаєте, боїтесь, ну, це вибір кожної людини. Ну і в нас новий будинок, все нажите було, новий будинок, басейн. Тільки почало, тільки почало життя. Ще добре за кордоном, якщо вся родина. Ну і ніхто б тут і не, не був, якби тут не було всієї родини, звісно. Я просто е, не розумію тих мам, які не вивозять малих дітей. Оце єдине, що я не розумію цього. Я розумію, в мене, як, в мене є подружка така, тут вона також дві години чи три від Лондону живе. Вона казала, каже, я дуже люблю своїх батьків, в неї дуже хворіє тато, в неї мама. Я дуже люблю свого чоловіка, я його безмежно люблю, але я мама, в мене є двоє дітей, за яких я несу відповідальність, яких я, ну, вони не просились на світ, я їх пустила на цей світ, тому я несу за них відповідальність, тому я тут, хто б що не казав.
От, і я і оцю позицію її просто підтримала, вона правду сказала. Я, вона, я мама, і я несу відповідальність за своїх дітей. Так, чоловік не може виїхати, але я мама, і діти повинні бути у безпеці. І я оце плюс супер. Ну, склалося б в мене життя так, що дякую, Зоя, дякую. Просто дуже приємно. І якби мене так, була я такого віку, і в мене були діти такого віку, я би, ну, так, люблю чоловіка і все, ну, він дорослий, він... А діти, дітям повинно, дітям повинні батьки дати майбутнє. І потім пройде час, і вони тебе запитають, що ти, мам, мене не вивезла, тоді он, моя подружка закінчила там в Лондоні, хтось там в Німеччині щось, а я в Україні тут і школи толком не можу ходити, не ходила, тому що постійні повітряні, особливо коли це стосується кордон, міст, на, на, ну, які на, в зоні цього ризику, які на прикордонних зонах живуть. Тому я би поїхала. Я би любила чоловіка, але я би заради дітей зробила все. Моя донька хоче додому до батька. Ну, донька хоче, може поїхати батька провідати, якщо не боїться. Ну, ви ж розумієте, ну я не знаю, я не знаю, як пояснити людям, що молоді, ну не знаю я, дітям особливо, які не вирішують своє, свою долю, самі не можуть поїхати. Деякі діти дуже умні, розуміють, що ось ваш син поїхав у сімнадцять, він вже щось розумів і вже вивчився, і вивчив, і працює. Це ж чудово. Це просто дуже чудово. Не кожен так зможе. Ну, а син гарно вчиться і працює. Це супер. Нічого, й доньці колись дойде. Ну, бачите, в нас вроді діти, одної мати, одна мама, один батько, а діти зовсім різні. Так само і в мене. Оль, оце так точно. Так, меншому тринадцять, він же почав його, що забери до себе. Повчає його, що за... Так, звісно, беріть меншому тринадцять і їдьте. Те, що нажите, е, та ще такий малий син тринадцять. Я вас, вас тоді не розумію. Те, що нажите, те наживеться. Дасть Бог, було б здоров'я. Ви знаєте, мені дуже було шкода свого будинку. Ми купили новий, вклали туди дуже багато. Робили все для себе. Але ну так сталося. Я вже з цим змирилася. Так мені шістдесят років. А ви ще, я так, ну якщо по дітях, ви ще дуже молода, у вас все життя впереді. А для дітей треба йти. Ну, це наші діти. сорок. Та, мені якби було сорок, я б вже тут пів Лондона б робила. І І робила б, і заробляла б, і ви що, сорок років – це ще юність. Мені в шістдесят та хочеться десь піти на роботу. Боже, ну я розумію, що за дві години я можу заробити вісімсот фунтів за місяць. Дві години роботи кожного дня, десь прибирати, піти по дві години кожного дня, у місяць я до тисячі фунтів можу заробити. Звісно, забувають, вони ж тут спілкуються на іншій мові, забувають. У мене в, у моєї куми, онуки вже польську, наскільки з нашу, десь українську погано вже, вже ж, ну, четвертий рік, а я. Що ти гавкаєш, я не поняла? Ну, я дивлюсь там за одними Наташа, в них нема дітей, вони з Бахмута. То вона на дві роботи ходить, одну до обіду, одну після обіду. І зараз от приїхали в якесь місто в Німеччині, Гамбург, Гамбург чи як. Поїхали подивитися на місто, в Іспанію їздять на відпочинок, машину купили, він на права там здав. Ну, я в Тіктокі на них підписана. А вони самі з Бахмута, їм повертатися нікуди. От, а за, ну, під час повномасштабки були в Туреччині, так вийшло у них. Малі діти точно, вони ж, як хто знає, коли ця війна, як подивишся наших знатоків, оцих журналістів, війна надовго. Тож, понятно, що дитина вже там звикла, що вона буде, що їй вже, як воно поїхало в сім років, чи в шість років, чи в три роки, хто вже, ну, з чим? Ну, машину купила, на права здати, знаєте, треба мову, правильно ж? І холодильник, о, людині повезло. Такий і ми собі купимо, і ми такий купили. Трошки не такий, бо в неї не було низу. По-моєму, не було, чи то я не пам'ятаю. Ні, мабуть, таке був. Ні, в неї отак половина теж відкривалася двохстворчато, і морозилка на дві сторони була. А тут купили не такий, бо таких чи не було, чи я не знаю. Хоч отут у будинку був холодильник білий з камерою, але ми купили собі більшенький, той малий. Та зараз ми вже м'яса мало купляємо. Собачкам пішли, купили, з'їли, ще купили. А раніше Суми, я вас вітаю, вітаю, дорогенькі. Сумське сало є, дівчат. В Лондоні, а сало сумське. І той, і що? Забула вже шукати. А половину зроблю сугудай чи сугундай. Да, це та, що співачка. Вона товаришувала з моїм сином дуже. Він її стриг, фарбував. Взагалі товаришували родинами. Тому частенько були і в них, і вони в нас. І тоді вони переїхали в Вишневе.
А Нану нянчила довгенько, навіть з собою в село її брала. Зараз вже вона дівка. Забула про мене п'ятнадцять років, але в мене багато фото, відео з нею. Гордій маленький був, то свекруха нянчила, а Нана була в нас. Спочатку я була в них, а тоді вона вже привезла, привозила нам її у Совки. Така це була чудна мала, заходить, каже, фух, наконець-то я вдома. І в новий будинок вони до нас приїжджали. А зараз, зараз війна розділила всіх по дві сторони, по дві сторони барикад. Я не знаю, чи вони з сином спілкуються, чи ні. Ну, це буде мій сніданок і обід. Сало сумське. Може, зараз напишете, незручно на камеру жувати. Ну, дуже хочеться їсти. Кому не подобається, не дивіться. Дівчат, зробіть аджику, ну просто обалденно. Без помідор. З одного перцю. Гіркий червоний і часник. М-м-м. М-м-м. Каже син, включи серіальчик і ляж поспи трошки, ти ж цілу ніч не спала. Не заснув день. Ну, то, може б і заснула, але потім вечором буде для мене прям проблемно. Аджика. На два кілограма солодкого перцю. А, бачите, ми, Валюша, з вами на одній хвилі, я тільки хотіла вам сказати. На два кілограми солодкого перцю, враховуйте, що він вже буде чиститися у вас. Гляньте, яка краса. А добра яка. На два кілограми солодкого перцю, двісті п'ятдесятиграмовий стакан гіркого меленого і двісті п'ятдесятиграмовий стакан меленого часнику. шість столових ложок цукру, дві столові ложки солі і стакан оцту. Це щоб стояло. Якщо отак зробити поїсти, я кинула гіркого менше, я кинула гіркого де вісімдесят грам, часнику кинула двісті п'ятдесят грам, а перцю кіло, кіло, кіло з хвостиком, я на пів рецепту робила.
Три ложки цукру кинула, півтори солі. Коротше, хімічила я, бо я на пів, на пів кілограма зробила, на пів порції зробила. А на порцію оце так, два кілограма. І буде вам щастя. Це ж, та це ж красота. Сині ще ж, дівчат, ще ж сині в самому розгарі. Зробіть як шашлик, я ж казала. Його ж не обов'язково закривати. Зробіть на роботку в лоточок. Та це ж краса, хто любить баклажани. М. Мені, наприклад, добріше, ніж з помідорів. Тому робіть. Не лініться. Я зробила це коли? Дві неділі назад. Нема ще дві неділі. Вже закінчується. Син у мене настільки привередливий до їди, то сказав смачно. Ну тут перець доступний, тому я можу купити, він тут цілий круглий рік і не дешевий. Ой, недорогий зовсім. Тому я так от зроблю, поїм і ще зроблю. А якщо у вас свій перець, зробіть, поставте чи в холодильник, чи в підвал. Тільки якщо в підвал, треба кришку, то таку, знаєте, в кип'яток, щоб плотненько прикрилося. Забула, я ще від себе, в рецепті нема, від себе додала три столові ложки звичайної олії. Мені вона тоді якась, ну, м'якша. Ну, вона і так не дуже гірка. У мене подружка недавно робила, в неї чоловік дуже остре не любить. Вона теж кинула більше часнику, ніж перцю. Дуже добре. І стоятиме вам, вам вона і до холодцю, і два кілограма перцю, стакан двісті п'ятдесят грамовий часнику меленого і таку, так само гіркого, шість столових ложок цукру, дві столові ложки солі і стакан оцту. Я думаю, стакан двісті грамовий оцту вистачить, бо я на пів кіла лила сто грам. Да, все на м'ясорубку. Знаєте, я пробувала, ой, пробувала, подумала, діти купили такий гарний блендер. Не буде така смачна, дівчат. Тут воно кусочками. Така вона. А там воно дуже переб'є, буде таке, знаєте, жижа. Ну, м'ясорубка є м'ясорубка. Вона не так вижимає А там буде, та ще якщо, якщо перець м'ясистий, багато буде. Ну, я не раджу. Я люблю саме, саме оце, оце воно, де і перчик, і чесничок відчувається. Дякую вам, приємно. А за сині теж подяка. Дякую вам. Дякую, що ви мені довірили. Сині добрі, правда. Ми робили, от уже під осінь, не закриваєш, а ще вони є. Просто лоточок зробив на роботу, ну це ж миле діло. Знаєте, на роботі поїсться все. Тому супер. Не знаю, в мене вони з банки хорошо їлися. Навіть на гулянку відкривала. Добре. Раніше ж гулянки вдома робили, не в ресторанах. Там якісь дні народження. А з синіми три кілограма синіх. Зробіть на півпорції, попробуйте. Просто миєте і ріжете такими кусочками, не тоненькими, а такими гарненькими. Смажите, не сол, ну, ви туди не солите нічого, просто смажите їх на олії. Ну, не щоб вони кипіли в олії, а так, не до чорноти, а до м'якості. Пересипаєте сирою цибулею півтора кілограма. Три синіх, а половина цибулі півтора кілограма. На півкільця і теж якби не дуже тонко. А так, знаєте, щоб цибулька відчувала сирою, не смаженою. Положили в лоток, ну, щоб попробувати, ви вже будете робити спочатку для проби. Положили сині, цибуля, сині, цибуля. Ну, там скільки з півпорції вийде. Потім берете сто п'ятдесят грам оцту, це коли на порцію. На пів порції ділите сімдесят п'ять, правильно? сто п'ятдесят, я буду казати на порцію, самі будете ділити. сто п'ятдесят грам оцту ковбасите, пачка мівіни, м'ясної або курячої, не макаронів, приправи мівіни. І велика пачка, здається, по сімдесят грам, приправа до шашлику. І сто п'ятдесят грам цукру. Солі не кидаєте, бо у вас за сіль відповідає мівіна, вона солена. Оце все ковбасите, заливаєте, струснули отак на дванадцять годин в холодильник. Поставили, я так оце умудрялась так. Вечором з роботи прийшла, пережарила, пересипала, залила і в холодильник. А вранці встала, по баночкам розложила, кришечками прикрила і на водяну баню півгодинки і закатала. А якщо їсти, то я через дві години ось вдома робила, через дві години я вже їх їла. А якщо дванадцять годин постоють, я колись одній жінці дала рецепт, вона каже, на балконі стояли дванадцять годин. Внесла, мені, каже, закрива-, закривати було вже нічого. Просто сіли і поїли.
Так що на три кілограма синіх половина цибулі, півтора кілограма цибулі напівкільцями сирої, а сині ви смажите. І пачка мівіни, ну, ота маленька, знаєте, приправа, м'ясна бажано, або ж куряча. І пачка до шашлику, велика, сімдесят грам, але дивіться, щоб до шашлику була без солі. Бо тут я взяла з соллю. І сто п'ятдесят грам цукру. Оцту, цукру по сто п'ятдесят грам і по пачці мівіни пачка до шашлику. Оце перемішали, залили, струснули і дванадцять годин хай стоять в холодильнику. Отаке діло. І, Ніночка, нема за що. Так що користуйтесь, дівчата, робіть. Просто зробіть для себе на пів рецепта поїсти і визначитись, стоїть вам його на зиму закривати чи не стоїть. Так само.